У стрічці Віма Вендерса «Небо над Берліном» 87-го року зображені янголи, невидимі людям янголи, що фланують розділеним стіною Берліном, зазирають у дома, думки й душі людей. Вічні свідки духовного і тільки духовного життя людей, такі безтілесні, безмежні, постійно ширяючі над світом. Ось така янгольська позиція, вона дуже притаманна сучасній науці, особливо соціальним вченим. Так, вони теж хотіли б так просто сприймати, спостерігати за світом, за людьми, але ніяк не діяти. І ось це сприйняття відірване від причинності, так, коли ми можемо бачити, але не впливати. Гегель цю янгельську позицію називає синдромом прекрасної душі. Саме про цей синдром згадує Тімоті Мортон у своїй роботі, присвяченій гамма-випромінюванню, гамма-променю чи рентгенівським променям. І це останній текстів, остання глава книги «Призматична екологія». Ну і, звісно, це останній епізод з циклу «Призматична екологія» на каналі «Подкаст природознавства». Отже, сьогодні останній колір, рентгенівський. Читаємо Тімоті Мортона, ну а я Дмитро Заєць. Привіт. Мортон відомий противник кореляціонізму, який якраз пов'язаний з цією янгельською позицією. Кореляціонізм представляє собою таку ідею, що суб'єкт не здатен вийти за рамки репрезентації. Інакше кажучи, все, до чого торкається та вчений, науковець, дослідник, воно має якийсь відбиток суб'єктивності, тобто на нього накладається така печать та суб'єктивності, все так чи інакше є частиною людини, та, отже, та, стає якось відбитком нашого людського уявлення, людської культури і таке інше. Тобто ми не здатні помислити світ та уявити його поза людським. І ось і саме з цією ідеєю, з цим підходом, цією логікою бореться Квентін Мейсу, наприклад, так, і Тімоті Мортон.
Базова характеристика кореляціонізму, кореляціоністського погляду на реальність в тезі про те, що людина знаходиться тут, а світ, навколишній світ десь там. Людина є вмістилищем та якоїсь прекрасної душі, наші думки, наші дії, вони вірні, а світ навколо нас злий. Так, він сповнений страждання якогось, він неправий, цей світ. І ось ця позиція, вона вперше з'являється у філософії Іммануїла Канта, вважає Тімоті Мортон. Перший з його критиці чистого розуму, він підкреслює безмежний океан незнання, який існує у світі. Він каже про те, що дуже багато речей, багато явищ нам недоступні, їх пізнання неможливе, бо ми не маємо прямого доступу до речей, да, до явищ. Вони нам явлені в якомусь певному стані, за якісь певні характеристики, але ми не можемо доступитися та добратися до суті речей. А вона, ця суть, вона знаходиться десь дуже глибоко. Тобто і ось це такий океан, та, який ми маємо якось осягнути, але це, звісно, неможливо, є тільки якісь певні острівці метафізики, яких ми можемо. Пізніше з'являється Гуссерль та феноменологія. Тімоті Мортон пише про Хайдегера, його такий човен, підводний човен, який намагається теж зануритися у ці океани з допомогою розуму, да, якось зануритися, пізнати сутність речей, занурюючись все глибше і глибше. Да? Тобто, там, починаючи з Канта, да, вся філософія, там, метафізика, феноменологія, вона намагалася дістатися цього дна. Ось, і знайти там суть речей, пізнати їх як таких, так, речі самі в собі. На думку Мортона, це хибна позиція, та це нечесна і нечиста філософія. Більш того, вона насильницька за свою суттю, так, бо вона стоїть на уявленні про те, що людина є взагалі-то мірою всіх речей. Більше того, саме за цією логікою існує і функціонує сучасна наука. Мортон дуже багато пише про стандартну модель, яка є частиною квантової теорії, та, і має пояснити всесвіт взагалі. Так? І За цією стандартною моделлю речі є реальними тільки у процесі вимірювання. Хоча вона не має прямого доступу до речей, але вона має апарат вимірювання і сам процес вимірювання, так, який діє як такий фотографічний засіб, та, і створює якесь фотографічне місце чи таку фотографію Всесвіту. Так, і вона може ось цим, за допомогою цього пізнати та, і пояснити речі, і видається так, що людина все одно залишається мірою всіх речей. Тобто все одно головний тут той, хто вимірює, власне. Да, це. І, звісно, Мортон з тим не погоджується. Він каже, що якраз саме цей погляд на реальність треба міняти на більш чесний і найменш жорстокий. Якраз. І для цього йому здається, що підходить якраз об'єктно орієнтована онтологія. Це такий войовничий похід проти людської виключності. У випадку з рентгенівськими променями цей світло як такий префаб-концепт, збірний концепт просвітництва та і взагалі нового часу, та він може бути зламаний. Бо рентген, рентгенівське випромінювання і радіація, радіоактивні властивості, які він має, можуть дуже потужно діяти на будь-що живе, та і не тільки на живе і неживе. Так, але при цьому вони залишаються зовсім непомітними для нашого ока, для нашого такого базового біологічного інструменту, такої біологічної призми, та, яку ми маємо всередині себе. Але вона нам не допомагає, та ми не бачимо рентгену так само, як і не бачимо інші хвилі та електромагнітні хвилі, наприклад, ультрафіолет, про який же був окремий епізод, та інфрачервоне світло та інфрачервоне випромінювання. Рентген теж залишається непомітним, при цьому він має дуже потужні проникаючі властивості, та дуже сильно проникаючу здатність, від нього дуже важко захиститись, він залишає відблиск, та залишає слід на будь-чому, до чого він торкається, так, бо він заряджає, позитивно заряджає електрони, так, в атомній структурі, і тим самим залишаючи якийсь певний слід, що якщо дуже довго будемо направляти та рентгенівські промені на, наприклад, на власні тіла, то помремо та внаслідку або лученевої хвороби, або просто внаслідку якогось онкологічного захворювання. Так? Разом з тим, за допомогою рентгену Відбувається і лікування. Та? Тобто це не тільки рентген може бути і отрутою, а може бути і ліками. Та якраз ліками проти раку. Та якщо в невеликих дозах і дуже зосередженому просторі, та, в якусь точку направляти ці лучі, то так, ми можемо позбутися раку. Саме рак легенів ви можете побачити на рентгенівському снімку, що є заставкою до цього відео. За допомогою рентгену він був зафіксований. На прикладі рентгену ми бачимо, що речі, ну, по-перше, можуть бути дуже потужними, але непомітними, дуже потужними актантами і разом з тим, ну, дуже величезними, тобто просто гігантськими, як, наприклад, радіація та рентгенівська чи глобальне потепління. Другий дуже важливий об'єкт і там взагалі там, та, поняття для Тімоті Мортона. Ось, вона все проникаюча, та, ця радіація, так само, як і глобальне потепління, це вже такий настільки великий об'єкт, ми знаходимося всередині нього, та, і він такий масово розподілений в часі і просторі відносно людини. Не можемо ми від нього кудись дітися та якось сховатися. При цьому вони непомітні, та, ну, майже ми їх не бачимо. Отже, так, дає такий висновок, та, Мортон, що немає ніякої поверхні чи дна у речі, та, вона просто є, ну, річ є річ. Вона не є функцією часу чи простору, а все навпаки. Та, якраз простір і час є функцією речей. Та речі є непостійними, вони кінечні, то вони якось закінчуються. І закінчуються не тому, що вони існують у часі, так, чи в просторі, а тому, що вони є просто, ну, вони є речі. І смерть цих речей, вона теж дуже цікава така, да, сама по собі, вона, ну, відсутня, так, тобто її ніде немає. Ну, тобто ось ми бачимо тільки якісь частинки, наприклад, розбитого скла та десь на підлозі, та, але ми не бачимо самого розбитого скла. Отже, смерті речей не є, вона відсутня. Та, і одночасно з цим вона усюди. Та, це, тобто вона ніде і усюди. Чи смерть – це такий вид краси, та, повна відповідність, така повна схопленість, та, між там, властивостями речей та їх сутністю, та, чи якось зовнішніми проявами речей та їх сутністю, світом і людиною, там, наприклад. Да. Речі мінливі, непостійні, Бо повна постійність та і послідовність чи відповідність проява та сутності, та, як здавалося раніше, що є якраз домінуючою думкою, та, вона призводить до смерті, до знищення речі. Так, бо якщо ми об'єкт із суб'єктом та вступають у певний резонанс, та, такий повний резонанс абсолютний, то він руйнує, та, він руйнує цей об'єкт, який наче не є реальним, ми не можемо пізнати його, так, нам треба добиратися до якоїсь там елементарної частини, ломати цей кусок та постійно його ломати, ломати, щоб дістатися якогось базового, єдиничного там, та цілого, з якого вже побудована там вся інша матерія. Але чомусь якось ці речі все ж таки діють на нас, та, як з цим глобальним потеплінням, чи з радіацією, чи ну, там, да, рентгенівськими променями. Не дивлячись на те, що ми не вважаємо їх реальними, дехто так вважає, що ну, все це вигадки науковців, таке пугало для якихось капіталістів, але чомусь ми всі відчуваємо та наслідки глобального потепління чи наслідки радіації. Отже, речі реальні, та? Тобто світ існує. Отже, екологічна критика, та, яку розгортає Тімоті Мортон, це критика енвайронменталізму, та, це критика нашого, ну, існуючого мейнстримного такого уявлення про навколишнє середовище, про природу, які є конструктами, так, соціальними, культурними конструктами, є нічим іншим, як редукцією якогось нелюдського світу, та, нелюдських істот, сутностей до їх якоїсь естетичної появи, да, для людей, чи естетичного, ну, проявів цих об'єктів, які відкриваються нам, людям. Бо мейнстримне бачення, мейнстримний підхід, да, і ті етичні і політичні теорії, що так якось будуються на ось цьому кореляціоністському погляді, та, на природу, на реальність, вони захищають наш корисний особистісний та інтерес. А потрібно нам, да, і інший погляд, та, і інший підхід. І це може бути якраз об'єктно орієнтована онтологія. Що ж, на цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. З вами був Дмитро Заєць, соціолог, дослідник. Слідкуйте за новинами. Почуємось у нових епізодах подкасту з природознавства.